Маємо в продажі такий блок двигуна комбайна класа Columbus. Будемо демонтувати гільзи, оцінювати стан блока на наявність тріщин, деформації і тому подібне. Будемо виймати шатуни, будемо виймати гільзи. Є наставочка така, щоб вибити гільзи. Почистимо, помиємо і буде такий блок. В даному блоці двигуна стоїть мокра гільза, через що її можна демонтувати за допомогою наставочки алюмінієвої. Та як у нас корозія покрита вверх гільзи, зараз покажу. Пробуємо демонтувати гільзу разом з поршнем, для того, щоб можна було спасти поршня. Можливо, десь комусь потрібно буде вживаний поршень. Після того демонтуємо поршень не доверху, а донизу, всю частину нижню. Гільза в даному двигуні ущільнюється двома резиновими кілечками. Ось одне кільце, ось друге кільце. У двигуні є технологічні отвори на кожному циліндрі. Одне, друге, третє, четверте. Це виходить для того воно зроблено. Якщо пускає верхнє резинове колечко, починає бігти водичка. Через що сигналізує про те, що необхідно зняти головку, витягнути гільзи і поміняти резинові кольця. Інакше попаде вода в піддон і тоді знищиться просто двигун. Вже вони, бачите, перебутівши, вже вони не тримали води. І там друге колечко. Перед монтажем добре зачистить канавки, подивитися на наявність тріщин, ставимо нові гільзи і ставимо ніякий герметик, нічого. Бо якщо будемо ставити на герметик, забиваються отвори і не буде видно, що водичка пускає кольцо резинове воду. Ставимо, щоб для легшого монтажа, тільки або на солідол, літол, обмазали посадочне місце гільзи чи колечка. Гільзу з тої сторони молоточком стукнули через дерев'яну наставочку, гільза сіла на місце, головкою піджалася і двигун буде працювати.